Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше 400 разів вдарили росіяни по Запорізькій області минулої доби. У Преображенці через обстріли спалахнуло кілька пожеж. Постраждали четверо місцевих жителів. Одну жінку діставали з-під завалів будинку. Три ворожі ракети вгатили і по критичній інфраструктурі Запоріжжя. Сьогодні у місті почали застосовувати графіки погодинних відключень світла. Шукайте свою адресу у списках черг на сайті Запоріжжя Обленерго. Ще 20 запоріжців отримують гроші на ремонт пошкодженого ворожими обстрілами житла. Загальна сума компенсації для них за програмою «єВідновлення» майже 1 мільйон гривень. З початку дії програми таку допомогу отримали більше 600 запоріжців. Елітну нерухомість в Об'єднаних Арабських Еміратах придбали донька та племінник народного депутата із Запоріжжя. Сталося це якраз тоді, коли Геннадій Касай потрапив у скандал із закупівлею курток для армії за завищеними цінами, повідомляють журналісти Радіо Свобода. Геннадій Касай каже, що його родичі дорослі люди і у праві купувати собі, що забажають. Однак звідки гроші на такі дороговартісні покупки, він не пояснив. Перших строковиків з окупованої частини Запорізької області відправили на службу до російської армії. За словами гауляйтера Балицького, вони не потраплять на лінію фронту до того, поки не підпишуть контракт. Відділ організації підтримки потерпілих і свідків воєнних злочинів віднедавна працює в Запорізькій обласній прокуратурі. Тамтешні фахівці мають організовувати юридичну, психологічну, медичну та соціальну допомогу, а також супровід в держустановах. Контакти для питань та звернень ви зараз бачите на екрані. Будівництво соціального житла планують розпочати цьогоріч в Україні. Спершу планують звести трохи більше 6 тисяч квартир для людей, які залишились без житла через війну. Держава або буде здавати помешкання в оренду, або передавати у власність за доступними цінами, які нижче за ринкові. Як вам така ідея? Пишіть у коментарях. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.